Він завжди ділився всім, що було в нього. Він з легкістю міг віддати все, що було в нього, своїм друзям, якщо вони цього потребували. Він завжди стояв на захисті слабких. Він постійно працював над собою. Він завжди вмів зацікавити своєю любов'ю до того, що йому подобається, до спорту, завжди вмів зацікавити своїх друзів.
Спогадами про свого сина Євгенія Ролдугіна ділиться його мати Олена. На вечір пам'яті завітали рідні, друзі та знайомі героя. Згадують, у дитинстві Євгеній був активним та непосидючим. У школі найбільше любив географію та історію. З дев'яти років почав займатися спортом. Опанував дзюдо, футбол, панкратіон та джиу-джитсу.
У спорті це була дуже вольова людина. Завжди хотів добитися свого, завжди хотів поставити собі ціль і її досягти. Це дуже близька моя людина, мені дуже небайдуже. Він дуже залишив великий слід в моєму серці.
У дві тисячі тринадцятому році Євгеній Ролдугін став учасником Революції Гідності. Після цього зрозумів, що готовий захищати Україну від ворога на сході держави. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, він воював під Маріуполем, у Пісках, Авдіївці та селищі Опитне.
Його слова – це батько, який може бути спорт, коли найкраще і найсильніше зараз повинні битися тут, на Сході. І от прямо в мене за спиною лежить його пурпуровий пояс, який він заслужив за життя. І поруч лежить чорний пояс, який його сенсей присвоїв йому вже, на жаль, посмертно.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Євгеній Ролдугін взявся за написання книги. У повісті «Час відважних» він згадує про побратимів-добровольців. Євгеній готував книгу до видання, але друковані примірники вийшли у світ уже після загибелі героя.
Вони нічого не розказують особливо. Я з ним зустрічалася, і коли було АТО, вони мовчать, чоловіки, вони нічого нам такого не говорять. Це коли вже книгу почала читати, і коли побачила, що переживають наші діти, це просто щось страшне. Він навіть, ну, сотої долі того, що він пережив, він не розповідав.
Знаєте, те, що Женя залишив по собі такий твір, це теж свого роду подвиг. Я думаю, що прочитати її один раз буде мало. Вона читається неймовірно легко. Вона читається легко, тому що вона написана щиро.
Впродовж повномасштабної російсько-української війни Євгеній Ролдугін обороняв території Київської та Чернігівської областей. У вересні дві тисячі двадцять другого, рятуючи пораненого товариша, загинув на Харківщині. Спогадами про героя діляться його побратими.
Для нього якраз Слова братимство, посестринство, бойове братство не були порожніми. Не знаю, дуже не віриться, що немає його зараз. І без нього Хмельницький для мене вже напівпустий. Спи спокійно, друже Донбасу. Вічна тобі пам'ять.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.